Сьогоднішній наш розклад на тему, на тему «Мої ілюзії щодо себе». Тобто подивимося, які ілюзії ви маєте відносно себе. Всього чотири позиції. Обирайте каблучку. Розклад загальний, тому програється не всім. Так, почнемо з для тих, хто вибрав першу позицію, першу каблучку. Які в тебе ілюзії до себе? Ти вважаєш себе людиною, яка не вміє робити подарунки, не вміє дарувати, не гостеприємний, не общительний ти себе вважаєш. А у когось може програтися, що ти вважаєш, що ти не вмієш заробляти гроші, що тобі перекривають дороги, не дають можливості заробляти. Так, чому це тебе таке? Ну, твоя ілюзія в першу чергу – це твої думки. Ти собі е, щось надумала. Можливо, є якийсь негативний досвід, коли в тебе не вийшла якась справа. Чи якийсь проект не приніс доходу, і ти на собі як хрест поставила, що все, я не можу заробляти гроші, я не дуже підприємчива, мені це не йде, я взагалі мало чого можу. Ще тут може бути вплив якоїсь сторонньої людини. Ну, як сторонньої? Тобто ці думки, які в тебе в голові про те, що ти нічого не можеш, особливо в питаннях фінансів, міг хтось тобі нашептати. Тобто це, можливо, із дитинства йшло. Тобі, можливо, дуже часто могли казати, що з тебе нічого путного не вийде, що в тебе немає якихось талантів, і взагалі ти грошами не вмієш розпоряджатися, тратиш багато, заробляти не вмієш. Так, яку тобі пораду Таро дасть?
По-перше, тобі треба примиритися сама з собою, так? Примирити свої думки. Зрозуміти, що якийсь твій негативний досвід в минулому – це лише досвід. І він дає тобі можливість для відпрацювання якихось твоїх навиків. Це твої підказки з минулого, які ти просто повинна як досвід винести в це життя, щоб краще розвиватися. В тебе, ну, також тут ще є порада більш активно розвивати свої здібності. В тебе їх багато, але ти їх не розвиваєш зараз. В тебе є можливості. Розвивай, вкладай в себе. В тебе все може вийти, якщо, ну, по-перше, ти тільки а, пропрацюєш свої думки. Так, переходимо до другого варіанту. Хто обрав отаку каблучку з павучком, які в тебе ілюзії щодо самої себе? Ой, а тут, звісно, <laughs> тут ілюзій багато. По-перше, я хочу сказати, можливо, хто дивиться другий варіант, другу позицію, занадто залежить від думки про них інших людей. Що про них скажуть, що подумають. І в деяких питаннях можуть наче підстраюватись під іншого, так? І твоя якраз ілюзія в першу чергу те, що про тебе багато думають інші люди. Ти занадто сильно опираєшся на їх, на їх думки про те, що вони про тебе подумаються. Їхнє мнення може бути хибне. Тобі це треба зрозуміти. Тут ще в тебе ілюзія, Відносно своїх мрій. Чомусь ти вирішила, що вони не можуть здійснитися. Що наче тобі не дано. Це також, можливо, хтось якийсь а, дуже опираєшся на інших. Так, а чому це взагалі в тебе? Чому це в тебе? Чому тобі, тобі так важливо, що про тебе думають інші люди? Дуже багато страхів і когось програється, що боїться брати відповідальність за своє життя на себе. Тобто, от я цього не буду робити, чи не буду тут розвиватися, а, ну, тому що про мене подумають погано. Все. Чому ти оце не хочеш пофарбувати волосся? Тому що мені скажуть, що це некрасиво. Ти так як свої дії, всі свої рішення і вчинки перекладаєш на інших людей. Тому що скажуть, не так подумають. Багатьом людям взагалі, в принципі, не до тебе. Але чомусь ти оце, оце своїм е, цим бажанням, небажанням, страхом брати відповідальність за своє життя на себе, живеш в цій ілюзії, сама собі її створила, що всім дуже цікаво, як ти будеш виглядати і що ти будеш робити. Порада для, від, для, від Таро для тебе. Малюй своє життя сама. Бери на себе відповідальність. Не бійся отримувати подарунки від долі. Не бійся, що про тебе подумають. Так, ти можеш жити не дуже гарній хатці, так? Ти може там не будь ремонту, так? Але при цьому ти можеш отримувати подарунки. Ти можеш навіть хороші слова отримувати. Так? Тому не бійся, як ти виглядаєш, сміло малюй своє майбутнє сама чи сам. Так, далі. Переходимо для тих, хто обрав третю каблучку, третя позиція. В чому ваша ілюзія до самого себе чи до самої себе?
Так, каблучка. Не видно. О, налаштувалась. Так, в чому ж ілюзія? А тут, що ти не можеш знайти виход з ситуації. А, боїшся бути вільною. Ти чомусь вирішила, що ти а, не вільна, що тобою управляють інші, що а, твій шлях дуже залежить, можливо, від якоїсь конкретної людини. Ти наче боїшся розправити криль, крила а, і полетіти, бо якийсь є страх, що тобі, можливо, за це щось буде. Якщо ти нарешті підеш до своїх мрій, до своїх цілей і вирішиш полетіти, тобі наче карма прилетить. Можливо, є якесь бажання, ти дуже боїшся, що якщо ти почнеш його здійснювати, тобі за це щось буде. В цьому є твоя ілюзія. Чому це так? Чому це ти собі таку ілюзію створила? Вже таке було, що дійшла до якоїсь гарної цілі, отримала цей шанс, отримала те, що бажала, але в той момент від тебе хтось відвернувся, і ти подумала, що це, це карма тобі прилетіла.
Щось до чогось дійшла, до якогось рівня життєвого, а потім почались проблеми, наче в сім'ї. І ти вирішила, що це, що це так надо, що не можна бажати деякі бажання, бо або хтось буде незадоволений в сім'ї, бо хтось відвернеться, боїшся, можливо, ще когось дуже засмутити. Якісь бажання, думаєш, що не восприймуть якісь твої близькі люди. Так, яка порада від Таро? По-перше, те, що було раніше, звичайно, у людей може змінюватися думки. І якщо десь якась близька до тебе людина колись була проти, не факт, що вона і зараз проти, так. Це перше. Друге, якщо в тебе є якась мрія і якась людина поряд, ти боїшся, що від тебе відвернеться, чи ти боїшся якогось негативного впливу потім на своє життя, ну, треба розуміти, цими страхами ти будеш заганяти себе ще нижче. Ти ніколи не вийдеш до високого статусу, поки будеш сама себе зачиняти в цій ілюзії, що ти не вільна. І ще не обов'язково повинна бути щось закінчиться, якісь відносини, відносини, якщо ти зробиш а, вибір в свою сторону. Якщо є такий страх, що якщо ти а, будеш намагатися бути більш вільною, то обов'язково щось закінчиться. Не завжди. Так. Точніше тут, при чому тут це? Тобто в тебе якийсь страх, що, що ви будеш ти своїх бажань, що закінчиться. І так, і дивимося четверту позицію, четверту каблучку. Так, що це опять розмито, дивись.
О. Яка твоя ілюзія щодо себе? Хм. Ну, тут може у когось програтися кілька варіантів. Хтось чомусь вирішив, що він не може мати дітей. Так, тобто напряму хтось чомусь не вирішив, що в нього ніколи не буде дітей. Так, а у когось може програтися, що він не вміє народжувати якісь цікаві ідеї, плани. Що його ідеї і плани не цікаві і не можуть збутися. Що все, що йому, все, що він видумає, все, що йому приходить в голову, це все не те, це все погано, це не принесе, не принесе користі. Чому це в тебе така ілюзія, що твої ідеї, ідеї всі не варті уваги? Ну, тут опять, тут опять, э, опять думки в голові, так? Тут хтось, скоріш за всього, у багатьох програється, що в якийсь момент життя хтось висміяв якусь вашу ідею. І дуже сильно цим образив вас. Це, звичайно, могло і не раз бути. Тут або висміяли вашу ідею чи ідеї, ви сказали не дуже приємні слова. Ви могли самі поставитися в якийсь момент несерйозно до самої себе. В якийсь момент життя вам була дана дуже класна ідея, ви її придумали, але ви від неї відмовилися. Можливо, вам ще могли багато хто сказати, що це, ну ти що таке вигадав? Ну це нереально, таке не може бути. І зламали вас, ваш дух в цьому.
Да. Ви зупинилися в той момент, зупинилися після того, тут стали або нерішучим, або тут ще є момент, що ви взагалі по життю не дуже рішучі, ви дуже боїтеся а, йти вперед, багато можете взважуватись над рішенням, а, багато думати, а іноді деякі ідеї треба. Прийшла думка, бери, роби. Бери, роби зараз, не чекай наступного шансу, бо наступного шансу може не бути. Час діяти. Ви могли просто своїм колібанням, поки ви думали, пропустити потрібний час. Так, яка порада Таро для вас? Так. По-перше, отут, як оце випало і за чого це могло бути, думати, звісно, аналізувати дуже хорошо. А, але якщо ви будете тільки жити мріями, ілюзіями і не будете намагатися свої ідеї хоча б пробувати реалізувати, вони так усі у вас будуть жити в вашій голові просто ілюзіями. Всі, просто ваші всі ідеї будуть ілюзії, поки ви не почнете щось з цим робити, з ними, намагатися реалізувати. У вас дуже багато ідей, які ви залишили на потім, так і не реалізували, час пройшов, і це залишилось просто десь в ваших снах, мріях. Тому треба нарешті свої ідеї намагатися втілювати в життя. Навіть якщо щось не вийде. Треба пробувати, там треба пробувати. Дякую всім, хто був на розкладі. Буду вдячна за лайки та підписку.